Українці в Німеччині та українці за кордоном, які дивляться мій канал. Рада вас вітати. Надішліть якісь, будь ласка, смайлики, щоб зрозуміло, що все добре зі звуком. Знаєте що, поки ще скажу, яка тема сьогоднішньої нашої зустрічі. Я думаю, що ви вже підготувалися і знаєте, що це за тема, але все ж таки проговорю. То напишіть, будь ласка, ще, звідки ви. Можете, якщо ви з Німеччини, просто вказати свою землю. Якщо ви поза Німеччиною живете, то, звичайно, напишіть, з якої ви країни світу нас дивитесь, слухаєте. Мені буде дуже приємно. Бачу, вже пішли, пішли міста ось з Берліна. Це я так підживлюю і збираю аудиторію. Вже дев'яносто дев'ять глядачів. Чудово. Маємо сто і буду починати тему. Ганова, супер. Так, хто ще? Знову ж таки Берлін. Тюрингія, окей, у вас головне місто Ерфурт. Баварія, я також з Баварії. Баварія, Мюнхен, Потсдам, це Бранденбург, Франкфурт ам Майн, це Гессен. Я просто сьогодні, перед тим, як піти до вас в ефір, вчила з дитиною ха ес у, і він зараз там проходить якась шістнадцять Бундесленда. Тому я вже знаю всі шістнадцять Бундесленда, <laughs> які у них столиці у кожної. Нижня Саксонія, Саксонія Ангальт, Кривий Ріг, Україна, але зараз земля Гессен. Вітання вам найкраще. Берлін, Гессен, Ганова, Гамбург, Вадердорф, це ен ер ве, Сак-, Саксоніч, Ангальт, супер, Шлезвіг-Гольштайн, є і ви у нас тут супер, Вупперталь. Чудово, все, сто вісімнадцять глядачів, рада вас ще раз вітати, мене звати Міла Артюшенко. Сьогодні хочу обговорити з вами і буду рада відповісти на ваші запитання щодо зміни тимчасового захисту з параграфу двадцять чотири на робочу візу. Я буду ділитися своїм досвідом і розповідати те, як ми з чоловіком змінили тимчасовий захист, і як наслідок одразу після цього виникає ще одна, ну, можна сказати, проблема – це зміна українського посвідчення водія на німецьке. Всі ці дві процедури ми вже встигли пройти, тому мені є що розповісти. Спочатку пропоную ось такий коротенький формат. Хвилин п'ять-десять я зроблю вступ, розкажу, про що мова. Далі з радістю буду відповідати на ваші питання. Ефір у нас розрахований на півтори години, тому встигнемо обговорити все. І, можливо, десь ще в кінці ми також будемо обговорювати питання, які взагалі не пов'язані ні зі зміною параграфу, ні зі зміною посвідчення водія. Але вони всі навколо інтеграції відбуваються, тому, звичайно, пишіть, якщо вас щось цікавить, я з радістю буду ділитися і відповідати, якщо знаю, або рекомендувати людину, до якої можна піти на консультацію. Знову ж таки, бачу, що ви пишете Бад Бухау. Оце кла- класна назва. <laughs> Одразу хочеться на відпочинок якийсь. У мене Бад Боклет, до речі. Окей. Отже, у квітні двадцять п'ятого року ми з чоловіком змінили тимчасовий захист.
Е, чоловік у мене працює теслем, теслер, так, в будівельній величезній компанії на тисячу співробітників. Е, він працює на одній із фабрик, і ця робота є кваліфікованою. М, і більше того, ця робота у нього, коли він вже брав документ безпосередньо на своїй роботі, який потрібно пере-, було передавати в Agentur für Arbeit, е, була в-, зазначена як, е, м, к-, м, боже мій, вилетіло слово з голови, Kraft, Fachkraft, Fachkraft S. Ця літера С означає, що це якийсь спеціаліст, який, е, або має вищу освіту, або має більше якихось завдань, е, тобто трішечки-трішечки вище, ніж звичайний Fachkraft. Fachkraft – це в-, е, Fachkraft – це в нас кваліфікований робітник. Таким чином, завдяки оцій своїй роботі він зміг змінити параграф двадцять чотири і отримати вісімнадцятий Б. вісімнадцятий Б – це параграф для кваліфікованих робітників з вищою освітою. При цьому всьому зразу буду робити акценти на тих питаннях, які зазвичай у мене питають. Чи обов'язково працювати за освітою? Ні. У Мирослава освіта будівельника, зараз він працює тесляром, це металодеревообробна промисловість, це не стовідсотково у нас будівництво, хоча й будівельна компанія, це не стає на заваді. Тобто ви можете працювати в одній сфері, диплом у вас буде в іншій сфері, але у вас є вища освіта, ви цей диплом визнали. Це можна зробити в ЦАП. Про це у мене також є інформація на каналі, хто ще не знає. І таким чином подавати документи вже міграційно, і тоді у вас буде параграф вісімнадцять Б. Якщо у вас професійна освіта, училище, технікум, ліцей, тоді це вісімнадцятий А параграф. Також хочу звернути увагу, що не потрібно думати, що моя... м, дуже часто люди думають, що його робота не є кваліфікована. Насправді у Німеччині оцей діапазон кваліфікованих робіт величезний перелік. Всі роботи, які підпадають під Ausbildung, тобто ви навіть працюючи зараз можете просто написати свою спеціальність, свою якби професію і написати слово Ausbildung. Якщо за цією професією у вас є Ausbildung, тобто можна навчатися в Німеччині, це робота кваліфікована, все, крапка. Величезний перелік кваліфікованих робіт. Оце треба ще зрозуміти. Я дивлюся ще паралельно ваше питання. Дякую. Так, питання, хто змінював на робочу візу після п'ятдесяти років, працюючи не за фахом. Будь ласка, хто є тут такі, повідомляйте, після п'ятдесяти років, після сорока п'яти років ідуть вищі вимоги зарплатні.
І тут є також невеличка підказка, яку одразу можу сказати, якщо ви не виконуєте ці зарплатні вимоги, по-перше, треба ще дивитися, знову ж таки, якщо це дефіцитна професія, то оцей поріг зарплатний буде знижений. Ви настільки затребуваний і кваліфікований працівник для Німеччини, що вони готові йти на поступки. І та зарплата, яка буде вказана, вона потрібна буде нижча. Це по-перше. По-друге, також це радять фінансові консультанти, і я знаю, що є такі кейси, коли це спрацьовувало, але там є багато нюансів, треба все прораховувати і дивитися. Людей після сорока п'яти, люди після сорока п'яти можуть оформити додаткову пенсійну страховку, робити внески, і це може допомогти у тому, щоб змінити тимчасовий захист. Ви просто покажете своїй міграційній, що ви дбаєте про свою старість, ви вже зараз відкладаєте гроші на майбутнє, на свою пенсію, і це вам відкриє двері. І тобто не будуть вже дивитися на те, що, можливо, вашої зарплатні трішечки не вистачає до того високого порогу зарплатного після сорока п'яти років. Ну і ще є один із моментів, у вас можуть бути великі збереження, приблизно двісті двадцять п'ять — двісті п'ятдесят тисяч євро на рахунку, тоді вам нічого не потрібно боятися, вас міграційна скаже, обніме, поцілує, скаже, приходьте до нас, навіть якщо вам вже сорок п'ять плюс, тому що ви себе можете забезпечити, е, у майбутньому. ЦАП – це ж оцінка диплому. Правильно, це оцінка диплому. У вашого чоловіка безстроковий контракт. Це ви зараз підійшли до другого чи вже третього важливого пункту, на якому я хотіла звернути увагу. Так от, коли Мирослав змінював свій па-, м, свій тимчасовий захист, двадцять четвертий параграф, він мав лише контракт на рік. Е, в тій компанії, де він працює, будівельний, і це відбувається у дуже багатьох компаніях великих у Німеччині. Спочатку може бути, е, випробувальний контракт на півроку, потім може бути контракт на один рік, потім ще один рік, і лише тоді можуть дати безстроковий контракт. Власне, так само відбувається і в мого чоловіка. В компанії він вже пропрацював майже два роки. Спочатку він мав контракт на рік. З цим контрактом ми і подавалися на зміну тимчасового захисту. Знову потім ньому дали ще на рік. І далі ось буквально два тижні десь тому, або тиждень навіть тому, прийшов лист, що компанія згодна продовжувати з ним співпрацю після двох років річних контрактів і надає йому тепер безстроковий контракт. Що це означає? Це означає те, що знову розмі-, розвію один невеличкий міф. Коли кажуть, що якщо в тебе немає безстрокового контракту, то не потрібно звертатися в міграційну. Ні, це неправда. Ми отримали вісімнадцятий Б параграф у випадку чоловіка, а я пішла по воз'єднанню сім'ї, це тридцятий параграф, але я залежу від роботи чоловіка. Це можна так пояснити, тому що якщо він втрачає роботу і не знаходить її через три місяці, то я також втрачаю право на свій тридцятий параграф, бо це воз'єднання сім'ї. Я залежу від нього. Так от, Можна отримати вісімнадцятий А, Б параграф, можна отримати і блакитну карту або інші параграфи, які є робочими, наприклад, е, маючи контракт на рік. Е, зваж-, треба тільки зважати ось на який момент. Міграційні – це таке є правило поза, так? Е, поза нормами, я б сказала, є таке слово негласне правило. Вони не розглядають ті документи, де бачать, що до завершення дії контракту залишилося менше, ніж півроку. Тому що, в принципі, вони тоді відтягують розгляд цих документів і далі дивляться, чи дійсно людині продовжить цей контракт, чи ні. Тому, якщо ви тільки-тільки отримали контракт на рік, миттєво потрібно подавати ці документи, або, знову ж таки, не дотягувати до моменту, коли залишається менше, ніж півроку, бо просто ті документи не будуть розглядатися. І ще момент, коли ви подаєте документи свої на зміну тимчасового захисту і маєте річний контракт, то ви і новий робочий параграф отримаєте до дати дії вашого робочого контракту. Станом на зараз наш, е, тим, чи, м, наші робочі візи, буду так називати, у чоловіка вісімнадцятий Б параграф, у мене тридцятий, діють до травня двадцять шостого року, тому що у чоловіка попередній робочий контракт до травня, точніше він до квітня двадцять шостого року, а міграційна ще накидає плюс три місяці. Е, ну, так вважається офіційно. І наші зараз документи в Німеччині діють до травня двадцять шостого року. Навіть менше, ніж у тих людей, хто перебуває зараз на двадцять четвертому параграфі, бо у них автоматично вони вже діють до, е, квітня двадцять сьомого року. Але от зараз ми отримали, точніше, чоловік отримав безстроковий контракт, і ми будемо знову подавати документи в міграційну службу для того, щоб нам подовжили перебув-, перебування в Німеччині. У таких випадках його можуть продовжити максимум на чотири роки, але вони дивляться ще на тривалість дії вашого закордонного паспорту. У нашому випадку наші паспорти, що мій, що у чоловіка, дійсні до травня двадцять восьмого року, тобто ми так і розуміємо, що нам ще нададуть, е, офіційне перебування, е, на основі того, що чоловік отримав безстроковий контракт, ще на два роки до травня двадцять восьмого року. Ось так коротко відповіла. І ще раз повторюю, що я, маючи воз'єднання сім'ї, це тридцятий параграф, і дитина, маючи також воз'єднання сім'ї, тридцять другий параграф, ми залежимо від роботи чоловіка. Так, я швиденько читаю ваші питання.
Если муж работает, зарплата четыре тысячи, хватит ли это для пяти человек? Дивіться, зміну параграфа відбувається на одну людину. Тобто ваш чоловік подає, і він може отримати цей параграф. Він параграф може отримати. Інша справа, що ви та ваші діти можуть не зробити воз'єднання сім'ї. Тому що загального оцього доходу, як ви кажете, на всю сім'ю не може не вистачати. І ви продовжите і залишитесь на двадцять четвертому параграфі. Тому що я, коли подавала документи на воз'єднання сім'ї, я надсилала по собі конкретно, тобто чоловік сам по собі, а я по собі ще надсилала інформацію про те, які в мене є додаткові доходи. Я надсилала те, що я підприємець, я навіть подавала Steuererklärung, податковий звіт за минулий рік, який у мене був, і вони вже враховували загальний дохід всієї сім'ї для того, щоб розуміти, чи давати воз'єднання сім'ї, чи не давати. Так. Так, я вже зробила додаткову приватну пенсію, готуюсь. Дякую, дякую, Анна, цікавий дуже досвід. А що до пенсіонерів? Що конкретно вас цікавить щодо пенсіонерів? Пенсіонери такі ж люди, як і я, сорокарічна. І право на робочий контракт, на робочу візу у міграційній службі вони мають, коли вони мають кваліфіковану роботу. Ну, тобто сьогодні ми говоримо саме про перехід з тимчасового захисту на робочу візу завдяки кваліфікованій роботі. Також можна робити воз'єднання сім'ї, звичайно. В випадку пенсіонерів, якщо у вас є діти, які вже працюють, які можуть отримати блакитну карту, то вони можуть зробити воз'єднання сім'ї і зі своїми батьками. Ось тут, коли я сьогодні говорила про це воз'єднання сім'ї, так, я розповідала, що мій чоловік отримав вісімнадцять Б, я зробила воз'єднання сім'ї як дружина, тридцятий параграф, дитина, тридцять другий параграф. Це не можна зробити з моїми батьками чи з чоловіка батьками, але якщо б Мирослав отримав блакитну карту, і його рівень зарплати був достатньо високий, який би міг покривати ще й медичне страхування його мами, тата або моїх мами, тата, то тоді він міг зробити об'єднання сім'ї зі своїми батьками. Ось це один із таких варіантів, якщо вже брати цю конкретну тему. Ще раз привіт, Баварія. Если хотим воссоединения с семьей. Ось зараз я про це, власне, розповідаю. На який термін ви отримали документи? Також вже проговорила про це. Якщо, то передивитеся в записі цей ефір. Коротко, тер-, документи видаються по терміну дії вашого робочого контракту плюс три місяці. А якщо у вас безстроковий контракт, максимум може бути чотири роки або до кінця дії закордонного паспорту.
Не у всіх же залишилося в закордонних паспортах чотири роки, може два, може три бути. Ось так тоді до кінця дії. сорок п'ять плюс подавався на вісімнадцять Б в минулому році, контракт безстроковий, не вистачило З П. Буду подаватися в наступному, оформив дві приватні страховки. Супер, клас, я вас, я вам бажаю успіху і нехай все виходить.